Ні, ну воно голодає.
Голодає собака.
Оксана, не кричи.
Я не про це говорю.
Не кричи.
Собака.
Хай з'їсть. Вона думає, що ти будеш стріляти.
Ой, злякалась. Хазяйка цієї собаки в центрі города сидить в ресторані на літній площадці і там горілку п'є, пиво п'є. І дивиться на мене, як вона багата. Завела собі собачку, собачка породіста. Потім вона собі завела ще одну собачку, щоб так під мишку з нею ходить з тою собачкою. А ця собачка ходить до нас і доїдає там, ну, що кіт наш не з'їсть, тому що ми свого кота гарно годуємо. І на смітнику, на помийній ямі їсть. І ще та собачка народила ще одну собачку. І ходять ті собачки, а хазяйка з собачкою під мишкою по ресторану. Воно по відрах щось шукає, їсти хоче. Батько каже, не гони собачку. Вон, дивіться, тихенько та собака почувствувала ласку, да, і так тихенько хотіла зайти у хату, щоб її нагодували. Просе собака. Просе, хоче їсти.